Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про свою мотокосу STIHL F S двісті п'ятдесят, яку я купляв ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Купляв, скажімо так, просто щоб було, щоб лежало. Саме в цей час почали зникати з продажу такі легендарні моделі зі звичайним класичним двохтактним двигуном. І я вирішив собі купити цю модель. На той момент в мене ще була китайська мотокоса, але вирішив, як то кажуть, купити, щоб лежало. Потім купив окремо отакий ремінь фірми Echo. Такий найзручніший. Так, тут був теж двоплічний ремінь, але я вирішив собі купити трошечки кращий. Ніж йшов в комплекті, ключ в комплекті. Купив собі головку нового покоління, це двадцять шість мінус два, тобто таку, яку не треба розбирати, щоб замінити нову ліску. Чим ця коса STIHL F S двісті п'ятдесят відрізняється від інших? Скажімо так, одна з найменших мотокос STIHL це F S тридцять вісім, F S сорок п'ять, F S п'ятдесят п'ять. Це найменші мотокоси в лінійці STIHL. Е, найбільші, найпрофесійніші це F S чотириста п'ятдесят, вже їм на заміну пройшли F S чотириста шістдесят, а це, скажімо так, середній клас. Ну, деякі зайобиші можуть сказати, що такого середнього класу не буває, є або професійний, або побутовий. Але срав пес на ті класи, хочу сказати одне, що це коса з досить великим запасом потужності, е- і нею можна косити все підряд. Тобто, ну, нещадно так експлуатати, експлу, екс, бля, експлуатувати з ножами, е- бо найменші коси, такі як е, Oleo-Mac Sparta двадцять п'ять, е, Husqvarna сто двадцять вісім R, ну, це найменші, е, з найменшою кубатурою, з найменшою потужністю коси, які, скажімо так, використовувати їх на, які, на якомусь різнотрав'ї чи на високому бур'яні, це, ну, скажімо так, знущатися з ним. А це коса, в якій сорок сантиметрів кубічних потужність двигуна, тобто об'єм двигуна дві і дві кінські сили, один і шість кіловат, тобто є така велика подушка. Хочу сказати ще, що ця коса кардинально відрізняється від F S п'ятдесят п'ять, тим, що тут стоїть набагато кращий фільтр такого професійного типу, бумажний.
Е, також вона відрізняється кардинально тим, що тут іде конструкція повністю от професійної мотокоси, тобто циліндр посаджений на металевий картер, тобто абсолютно професійна конструкція, тільки з, зі зменшеною, зі зменшеним діаметром циліндропоршневої групи. Також є ще одна дуже-дуже велика особливість, те, що на відміну від еф ес п'ятдесят п'ять, на відміну від побутових кос Husqvarna, тут стає, тут стоїть е, в трубі отакий от стальний вал, тобто не тросик, а вал. Тому використання цієї мотокоси як е, кущоріза, е, воно є нормальним і воно не гробить косу. Решта деталей е, дуже схожі на еф ес п'ятдесят п'ять. А, ну ще хочу порівняти цю косу з еф ес сто двадцять. Це абсолютно ідентичні моделі, тільки на еф ес сто двадцять один і три кіловата і діаметр поршньової групи тридцять п'ять міліметрів, а тут діаметр поршньової групи сорок міліметрів. Ну і різниця в ціні відчутна. Я цю косу купляв приблизно за дев'ять тисяч. Зараз така модель коштує більше п'ятнадцяти тисяч. І, скажімо так, питання якості, воно нерозривно ходить з питанням ціну, ціни. Тому я не знаю, чи купив би зараз я за таку ціну цю мотокосу. Коштує вона більше п'ятнадцяти тисяч, і це суттєво б'є по кишені. еф ес сто двадцять коштує дванадцять тисяч вісімсот. Ну і це вже так, більш-менш е, дешевше. Е, були питання в коментарях, що краще еф ес двісті п'ятдесят чи мотокоса Oleo-Mac сімсот сорок один. Е, я взагалі не фанат оновленої лінійки китайської Oleo-Mac, тому е, цю модель можливо порівняти лише з Oleo-Mac старої версії сімсот сорок Т по її, е, скажімо так, простоті і надійності. Е, бачок тут шістсот грам, праймер підкачки, це у нас регулювання повітряної заслонки. Все гарно збито в такому корпусі. Стартер звичайний, без плавного пуску. Рукоятка така звичайна, штілівського типу. Єдине, що ручку звідси поставив від іншої мотокоси з більш широким хватом. Труба двадцять п'ять і чотири міліметра. Як же сказав, що тут іде стальний вал і конічний редуктор з доступом для змазки конічної пари. Не у всіх редукторів штіль є доступ е, до змащування конічної пари редуктора. Ось такий, ось таке перше знайомство з мотокосою Штіль еф ес двісті п'ятдесят. І буквально незабаром ви побачите цю мотокосу в роботі.